Це зараз на нього всі поїхали з хейтом. Таке ж саме нагле, таке ж саме вперте, таке ж саме ненормальне, як і Рівен. А весілля я так і не бачила. У кожного своя історія, в кожного своє, є якийсь свій початок історії.
Кожну п'ятницю ми ходимо в церкву. Кожну.
Привіт! Я Alex Russo. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то скоріш підписуйся, тому що тут буде дуже багато цікавого контенту. Підписався? Супер! Поїхали до тематики нашого відео. В сьогоднішньому відео ми подивимося відеоролик про спеціалістів із клубу Winx. Я давно чекала це відео, щоб з вами обговорити те, як змінювалися герої протягом восьми сезонів. І сьогодні ми це обговоримо. Давайте почнемо перегляд відео. І це відео розпочинає принц Скай. Скажіть мені чесно, тільки чесно мені скажіть, є хоч одна особистість, яка під час дитинства перегляду цього мультсеріалу не любила цього красунчика? Це зараз на нього всі поїхали з хейтом. Тоді скажіть мені чесно. Раніше ви всі його любили. Я знаю, це правда. Не треба одвертатися тут від мене і казати, що ні, це не так, він мені ніколи не подобався. Перший сезон. Ну, першим як першим, там усі намальовані май- майже дохликами. Так, так, майже дохликами, ніякої мускулатури, взагалі нічого, лице худе, ну, типовий перший курс. Все. Ні, ну от другому вже більш-менш вже видно, знаєте, після першого курсу хлопці вже там підкачалися, такі вже всі молодці. Але Скай досі носить своє довге волосся. Хоча ми знаємо, що десь в четвертому сезоні і вже на п'ятий сезон він, він все ж таки підстрижеться коротко. О. У мене питання, навіщо сюди вибрали саме таке зображення? Ви його бачите? Це жах. Невже не було іншого зображення? Господі, тепер, тепер мені це буде снитися вночі. Це, це жах. Ти просто цього не бачиш. А, а ви бачите це. В третьому сезоні нема навіть що сказати, тому що в третьому вони майже такі ж самі, як і в другому. П'ятий, я ж була сказала пару секунд тому, що в п'ятому сезоні Скай вже підстрижеться п'ятий, а де загубився четвертий по дорозі? Нічого, реально загубили?
Загубився п'ятий, четвертий сезон. Викинули. Як так можна? Мені з приводу п'ятого-шостого немає що сказати. Ну, підстригся. Хоча я можу сказати, я можу сказати, уже на п'ятий сезон повністю майже з усіх персонажів, якщо не прям з, ус- з усіх, вирізали будь-яку індивідуальність. Якщо третій сезон було ще цікаво дивитися, у кожного своя історія, в кожного своє, є якийсь свій початок історії.
Кожну п'ятницю ми ходимо в церкву.
На початку п'ятого сезону з усіх героїв можна сказати, і я скажу, думаю, це правильно, що вирізали будь-яку індивідуальність у героїв мультсеріалу. У всіх, починаючи з головного героя, закінчуючи другорядними. Для цього треба окреме відео, а ми тут говоримо саме про хлопчиків з цього мультсеріалу. Тому можна сказати, що Скай знову у нас бешений. Кинь в мене тапком, но це буде правда. Там всі зроблені під копірку. А так як дивишся, їх можна відрізнити тільки по кольору волосся. <laughs> Ти не зробиш позу дзюдзі чи кого там ото.
Не, я пытаюсь полом... снять тапок и кинуть в тебе.
Не забувай, заді мене моноблок.
А у нього противовандальне стекло.
П'ятий сезон ще більш-менш зроблений, а от восьмий повний жах. Персонажів можна, хочу зазначити, хлопців можна відрізнити тільки по кольору волосся. Просто бачиш, там блондин – це Скай, рижий – це Тімі, там ще якийсь там, це там ще якийсь там чел. І все. Тому це я, це я висловилась з приводу восьмого сезону. Поговоримо про п'ятий. В п'ятому також жах. Тому що, починаючи з п'ятого сезону, вирізали будь-яку індивідуальність у героїв. Якщо ще в третьому сезоні ця індивідуальність була присутня, сюжет Bloom пов'язувався з тим, що у неї нема батьків, і вона намагалася в цьому розібратися, звідки вона, хто вона і задля чого вона взагалі живе. А на момент п'ятого сезону всю цю індивідуальність просто так взяли, віничок з совочком підмели і викинули в мусорку. Тому що все почалось по старому кругу. Нам три, двічі, нам двічі показували, як головні герої між собою одружуються. А весілля я так і не бачила. Мене обманули. Ти знаєш, як обідно.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене на розум звела.
Нам два по... Я знаю, що це не по темі відео. <laughs> Я, може, це взагалі виріжу. Взагалі виріжу.
Різня!
Но я це скажу. Нам два Повний метр. Нам два повні метри фільму показували, що Вінні зробив пропозицію. Все, ура, свадьба. Опять якась хрень, свадьби немає. Де весільна сукня? Немає. Мене обманули. Мене надули. Все життя мене дурять. Гаразд, поїхали далі. Сьомий сезон, сьомий сезон. У Ская вирізали будь-яку індивідуальність, він опять рівнивий козел, який Bloom ревнує до єдиноріга. Цим все сказано. Поїхали далі. О, Рівен, моя зайка. Ну, ну як, ну. Чесно, перший сезон він мені не подобався, тому що він, як наче його робили повним антагоністом. Коли ось це от мужчинчик намагався Ская і Брендона визвати на дуель, хай буде, припустимо. Визвати на дуель. Я вже не дуже пам'ятаю, з якого приводу, але що саме цікаве, він сказав так, що в винагороду, якщо я переможу вас, я виберу одну з ваших дівчат, з якими піду на бал. І знаєте, я тут думала, що там буде щось цікаве. Два пацана будуть захищати своїх дівчат, а цей один челік буде намагатися їх увести. Ну, сценаристи вирішили зам'яти цю сюжетну лінію і таке, ну, просто там чел ляпнув, ну, хай буде. Ну, ми, ми це не будемо, нам це не підходить. Такий сюжет пропав. Драма. Ладно. Поїхали далі. Зараз глянемо, тут є четвертий сезон чи нема? Бо в Скаю четвертий сезон пропустили. Рівень третього сезону – це як Деймон в третьому сезоні. Його я полюбила саме на третьому сезоні. Він став там більш-менш адекватним, нормальним. Всі мої коментарі: адекватний, нормальний, больний, чудний, дурний. О, а в цього додали четвертий сезон. Ну, в четвертому сезоні як? На п'ятий я сказала, на п'ятий повна, повна фігня. Значить, Рівена тут вставили в четвертому сезоні, Ская пропустили. Несправедливість. Записали. П'ятий сезон у всіх вирізали індивідуальність. Вони виглядають ще більш-менш, хоч і пере, перейшли в володіння Nickelodeon. Почалась співпраця Rainbow S P A і Nickelodeon. Заб'ємо на це. Шостий сезон. Musa з Рівеном опять сваряться, знову якась туфта і повна несенітниця. Взагалі, ми чотири роки продвигали один сюжет, а тепер почнемо заново. От, з того, що було в першому сезоні, тільки ну, трішечки по-іншому. Next.
Цього взагалі не розумію. От я не розумію. І не зрозумію. Ніколи. Чому? Та просто. Тому що та діваха. Мене зараз про все, що хочеш, тільки, тільки не про хлопців. Ну ладно. Їхня особистість також затрагується. Некс – це двійник Рівена. От бачите Рівена, а тепер представте собі Некса. Копірка. Ну, не, не прям копірка, ну копірка, тому що таке ж саме нагле, таке ж саме вперте, таке ж саме ненормальне, як і Рівен. Оце Некс. Ненормальне вичеркніть. Тому що вперте і, і чуть-чуть того, це якраз будуть вони оба. Що можна сказати, якщо у них навіть зачіски схожі? По поводу восьмого, восьмого сезону я сказала, вони там всі зроблені під копірку. Я знаю, що це вже говорю втричі. Що можна сказати? Копірка, все. У мене більше немає других слів. Ну, як на мене, в сьомому сезоні вони більше потренувалися, щоб намалювати Некса набагато краще. О! Бабник усіх дівчат. Зустрічаємо. Це, це була вічна конкуренція раніше. Дівчата сперечалися, хто краще. Блондинчик Скай чи брюнет Брендон. І, здається, ну, а потім в цю, в цю бійню ще встряв Рівен, і всі почали сперечатися, хто з них трьох кращий, а хто з них гірший. Пройшли роки, і тепер всі сваряться і говорять, що Скай взагалі там... Тепер Скай у всіх поганий. Тому що у них з, з Рижою ідеальні відносини, а такого в житті не буває. Чи прям все ідеально. У них конфлікт стався, а, а вона сидить, реве, плаче і взагалі ніяк не приймає участь в тому, щоб вирішити цей конфлікт. Потім почали говорити, ще й тоді говорили, що між Стелою і Брендоном більш такі, більш такі реальні відносини, тому що багата дівчинка і простий парубок. Ну, якось вони все ж таки зійшлися. Хоч вона потім і дізналася, що він ніякий не принц, про якого, про те, що вона думала, що він принц, а він виявився не принц. Вона не розчарувалася. Як вона сказала, хоч мої батьки і є королем і королевою, але їм це не принесло ніякого щастя. Робимо висновки. Принца не шукаємо. Ну, бідного також не, не шукаємо. І, і з транспарантами не виходимо. З, з написом «Шукаю хлопця», не треба.
У мене зауваження, чому для... Що, що, навіть не знаю, що це. Чому для дівчат на кожен сезон придумували новий якийсь прикид, новий якийсь лук? А у хлопців як продумали їм на четвертий сезон, там у того там рубашечка, в того там футболочка, якісь там брючки, це, і все. І вони в цьому ходять з четвертого і по шостий сезон. Так, якщо вони з'являються не в своїй уніформі, вони з'являються в одежі четвертого сезону. Таке, чого у хлопців такий обмежений гардероб? На, я знаю чого. На них не хотіли витрачати кошти. Умнік групи Тіммі. Чесно, він мені раніше, він мені раніше не подобався. Чому? Може, в мене нема любові до людей, які ходять в окулярах. Що я можу сказати по цьому поводу? Тіммі він і є Тіммі. Обичний, обичний парубок, умний, який шаре в новітніх технологіях. О, який розбирається в новітніх технологіях, все, що з цим пов'язане, комп'ютери, телефони, і вс- комп'ютери, телефони і все інше. Це все Тіммі. Давайте глянемо, який він був в першому сезоні. Ну, на перший сезон тільки що була картинка. В першому сезоні, ну, як, як і всі інші спеціалісти, хлопчики поступили на перший курс, і вони ще, ну, таке собі, не риба, не м'ясо. На другий сезон Тіммі мало чим відрізняється від першого, тому що видно, що коли всі пацани на курсі прокачували мишці, Тіммі умний. Тіммі прокачував мозги. А все ж таки на третьому курсі Тіммі вирішив наздогнати своїх одногрупників і також накачати мускулатуру. Ну, щоб якщо дівчулю хтось буде ображати, Тіммі зможе вступитися, а не стояти в сторонці і казати, ну давай якось сама порішай проблеми, а я тут постою. Ну, а взагалі ми розуміємо, що Тіммі, він не такий, як інші спеціалісти із цієї команди. Він більше, він більше приділя... він також приділяє увагу своїй мускулатурі і всьому іншому, але все ж таки Тіммі більше більшу увагу все ж таки приділяє е, мозговому штурму, своєму розуму. Тоді, коли там всі, всі там, наприклад, могли падати в обморок за Брендона, те, що там, ой, такий гарний, такий красивий, там прям там цві... квіточки дари, там шоколадки дарує, там і так далі, і тому подібне, і т.д. і т.п. Тімі, Тімі більше розумник. Більше по такому от, знаєте, в сучасному світі це дуже взагалі популярно, тому що ми всі оточені всякими технологічними пристроями.
І якщо хлопець розбирається в технологіях, це великий плюс. Щось зламалося? Поремонтуй. Не знаю, що, що там, що трапилося з телефоном, поремонтуй. Це взагалі дуже актуально. Це, це Тімі, Тімі зараз би в наш час він був би містером популярністю. І всі оті Брендони Скаї викинулись би отуди би, тому що мускулатура мало яку роль грає. Мозгів... Ні, не так. Мишці є, мозгів немає. О, Гелія! Це душа романтики, який з'явився в другому сезоні. Це душа романтики, я повторюся, тому що ну, це слово, це, це, це слово прям йому підходить сто відсотків. Тому що всякі стіжки, пісеньки там, також там цвіточки, там трояндочки, тюльпанчики, там одуванчики, вся оця цвіто, квіткова атмосфера, це все про нього. Там ото вздихать у вікна, писать вірші. Це, це, це все до нього, це все він.
Все. Куда інтересно.
Я помітила, в цьому відео в деяких моментах про, е, пропущено, пропущений четвертий сезон. Гелія, він, він, він романтик. От все, що я можу про нього сказати, це людина-романтик, щоб повздихати, поплакати, по, поспівати серенади. І, знаєте, в мене така асоціація виникла. Е, любов дев'яностих років. Не знаю, чи правильно я це зараз сказала, що я маю на увазі. Я маю на увазі те, коли там ото гра, грали на гітарі під вікном, там билися там за дівчину на дуель. От це приблизно оце Гелія. Ну, ось дивіться, ми скільки, ось, наприклад, цей кадр. Скільки вже героїв ми вже переглянули, о, звернемо увагу на праву сторону цього відеоролика. Всі зроблені під копірку, восьмий сезон. Все, як ото взяли, то контрол-С, контрол-В, все, тільки змінили зачіску і колір костюма. Далі. Я зрозуміла, на цьому відео закінчилося. На цьому відео завершується. Не знаю, сподобалось вам воно чи ні, напишіть мені це в коментарях. Я надіюсь, я хоч щось трішки говорила по темі, тому що такий формат відео для мене вперше, він для мене новий, і я не знаю, як воно вийшло. Надіюсь, вийде чудово. І я продовжую знімати такий, в такому форматі. Я знаю, що не всіх спеціалістів в цьому відео було представлено, Але, на жаль. Що я можу сказати наприкінці? Не забудьте поставити лайк, написати коментар, як вам такий формат відео і чи сподобалось взагалі вам це відео, тому що для мене це є важливо. Чи сподобалось вам воно чи ні. І до нових зустрічей!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.